От така втулочка. Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. Сьогодні прекрасна можливість показати вам, як правильно і чим головне змазати нижній конічний редуктор мотокоси, як періодично це робить. Зараз все покажу. Навіть якщо ви купили абсолютно нову косу, це варто зробити, не покладаючись на те, покладаючись на фарт, зробили це китайці чи ні. Зараз я вам показую абсолютно нову косу. Знімаєте нижній конічний редуктор, відкручуєте оцей болтик зі сторони пари конічної. От я бачу тут змазку. Але, тим не менш, чим змазувати? Да? Це літієва смазка, може бути літій-молібденова, різні виробники, це штіль, це Юко, більш дешева, і це ще дешевше. Маленький об'єм. Цими всіма смазками я користуюсь. Буває таке, що дуже зручно, коли різьба на тюбіку попадає прямо в різьбу на нижньому редукторі. Теж зручно змазувати. Якщо ні, то отакий носик. Вставляєте в це отверстие. В цей час редуктор може, в принципі, бути на мотокосі, але набагато зручніше зняти його і туди впресовуєте до тих пір, поки змазка аж не вийде через оце отверстие. Це ідеальне змащення. Якщо ви бачите, що вона там щось препятствує, коротше, можна ще з цієї сторони добратися і змазати. Але це ще не все. Коротше, десь раз в 5 годин роботи заглядуєте сюди. Ще раз скажу, що змазка має бути густа, високотемпературна, літієва чи літій-молібденова. Ще дуже-дуже важливо перевірити змазку вала. Бачите, тут нема змазки, а вона має бути, бо всередині оцього вала, це я розрізав болгарочкою і показую вам, через кожні 25 сантиметрів отакі от, з цієї сторони це демпфер резиновий, а внутрі металева штучка, направляюча для вала. Між ними там є десь міліметр зазора. Якщо цей вал не змащений, воно дає вібрацію і більш швидкий знос оцієї направляючої металевої. Коли йде більший знос, буде більша вібрація. Тому обов'язково, навіть якщо коса абсолютно нова, виймайте цей вал. Бачите, взагалі хочу сказати вам, саме ідеальний варіант мотокоси, якою можна отакими ножами користуватися. Ця мотокоса обов'язково має мати прямий стальний вал. Ну і змазуємо цей вал. В принципі, отак от по всій окружності його нема смисла смазувати. Можна там просто з однієї сторони і розкручувати цю смазку по По направляючим. А якщо коса, в мене коса нова, цей вал нема там на ньому ні піска, там, ні ще чогось. Якщо у вас коса беушна, вже якийсь час відробила, то бажано перед смазкою отак от плотненько цей вал протерти. Отак от смазуємо. Я смазую теж літієвою смазкою, але більш дешевою, бо оці смазки високотемпературні, вони досить такі дорогі для того, щоб ними прям так мазати в великому об'ємі. Отак прокручуємо, щоб смазка хорошенько попала в направляючі оці демпфери. Оце коли ви так зробите, я вам гарантую, що вібрація знизиться в рази. Ну, вібрація і навіть шум. Ну, все, ставимо назад нижній редуктор і можна починати працювати. Якщо відео було корисне, не забудь підписатися на канал, поставити змащений палець вверх. <laughs> До нових зустрічей!